У місті Мостиська на Львівщині сьогодні відбулася зворушлива церемонія перепоховання невідомих солдатів польської армії, які загинули, захищаючи свою батьківщину у вересні 1939 року. Військові урочисто несли труни, вкриті польськими прапорами, до храму, де розпочалася похоронна служба. У середмінні стояли ряди труни з табличками. Невідомий солдат польської армії загинув, захищаючи батьківщину у вересні 1939 року. Біля них почесна варта, представники обох держав та члени делегацій. Священники звершували обряд, а в цілому храмі панувала тиха, зосереджена атмосфера. Після служби літургійна процесія вирушила до місця поховання. Солдати несли прапори, а за ними рухалися родичі, польські та українські офіційні особи, мешканці регіону, що прийшли вшанувати пам'ять полеглих. Заступник міністра закордонних справ України Олександр Мішенко наголосив, що ці молоді люди загинули, захищаючи свою країну від агресора. За його словами, сьогодні ми відчуваємо і біль утрати, і вдячність за те, що герої повертаються до гідного спочинку. Він підкреслив, їхня мужність – приклад і для українських воїнів, які щодня віддають життя за свою державу. Мешканці тримали польські та українські прапори, створюючи символічний ряд єдності. Керівники польської делегації також звернулися до присутніх. Міністерка культури та національної спадщини Польщі Марта Цінковська зазначила, що для польського народу надзвичайно важливо повернути з полону кожного солдата, незалежно від того, де й коли він поліг. «Не можна забувати тих, хто боровся за свободу», – сказала вона. Радник президента Польщі Ян Йозеф Каспжик наголосив, що сьогодні захисники свободи нарешті знайшли вічний спочинок у Мостиськах. Польща завжди повертається за своїми героями, підкреслив він, додавши, що держава продовжуватиме робити все, аби кожен убитий або зниклий був гідно похований. Під гучні залпи салюту військові обережно спускали труни до могил. На мармурових плитах написи: «Невідомі солдати польської армії загинули, захищаючи батьківщину у 1939 році». Уздовж дороги горіли свічки, а присутні вшановували пам'ять хвилиною мовчання. Сьогодні в Мостиськах полеглі повернулися додому через 86 років після війни, яка забрала їхнє життя. Це прощання стало нагадуванням про спільну історію, про ціну свободи та про те, що вшанування полеглих не має кордонів.